Всім привіт! Ми знаходимося на Луцькому авторинку і проводимо огляд цін на кросовери та позашляховики. Джип Grand Cherokee дві тисячі шістнадцятого року. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід. Вартість автомобілю двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Рендж ровер дві тисячі десятого року. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Вартість такого автомобілю шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі шостого року. два і сім газ, бензин, автоматична коробка передач, повний привід, чотириста тисяч пробіг. Вартість автомобілю чотирнадцять тисяч доларів. Nissan X-Trail дві тисячі одинадцятого року, два і п'ять газ, бензин, автоматична коробка, повний привід, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Вартість авто тринадцять тисяч доларів. Hyundai Santa Fe дві тисячі шостого року, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Вартість автомобілю дев'ять тисяч вісімсот доларів. Більше авто дивіться на нашому YouTube каналі.